В ефірі новини на ДніпроTV. У студії Філіп Свідерський. Вітаю. У Нікополі росіяни вбили двох чоловіків, обстрілявши місто з важкої артилерії. Осколкові поранення отримала 39-річна жінка. Їй надали медичну допомогу. Вона лікуватиметься амбулаторно. Через атаки у місті пошкоджені промислове підприємство та приватне. Кафе, магазини, гаражі, автівки. Понівечений приватний будинок. Виникла пожежа, яку рятувальники оперативно загасили, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Дніпро, Кривий Ріг і Полтава можуть стати базами для іноземних військ. Відповідний план миротворчої місії в Україні представить Дональду Трампу прем'єр Британії Кір Стармер, пише The Telegraph. Згідно з інформацією видання, в Україну планується направити 30 тисяч військовослужбовців з Європи. Про залучення американських військ не йдеться. Втім, Трампа попросять про підтримку з повітря з боку сил, розташованих у сусідніх країнах Східної Європи, якщо РФ спробує відновити бойові дії. Командир мінометної батареї випустив у світ три авторські композиції. Олексій у мирному житті грав на барабанах і вже перебуваючи на фронті, вирішив навчитися грати на клавішних. Відомий дніпровський музикант, а нині воїн 128-ї бригади ТРО «Дике поле» розповів журналістам ДніпроTV про те, що його надихає на творчість.
Якщо щось хороше зробили, то це ми. <laughs> Якщо якусь хрень, то це не ми, звісно.
Олексій добровільно доєднався до війська у 2014 році. Під час АТО був піхотинцем і гранатометником. Після звільнення зі служби працював дизайнером і займався музикою. В якості барабанщика гурту «Відверто» не раз виступав на різних майданчиках. А на початку Великої війни знову добровільно записався до 128-ї бригади ТРО «Дике поле». Там йому запропонували стати мінометником.
Нічого не понятно було, там таких мінометників, як я, було майже вся батарея насправді. І ну, просто що я зустрів знайомого, і ми туди пішли.
Потім було навчання і зона бойових дій на Донеччині. Поступово Олексій разом з побратимами вдосконалювали свої навички і стали справжнім жахом для російських окупантів.
Плюс. Зазвичай міномет працює по піхоті. Ну, піхота закрита, це як так опис міномету, що він може вражати цілі закриті.
які знаходяться в укритті, там за пагорбами чи щось таке. Але по факту ми стріляли і по танкам, щоб їх відігнати, тому що були такі періоди, що от ми знаємо, що танк плюс-мінус під вечір виїжджає в це поле і стріляє, обстрілює просто нашу піхоту і їде. Тобто ми наводились приблизно на це місце. В танк ми не влучали, тому що, ну, це складно, але ну, відганяли його хоча б. Розбивали з міномета, і там буханка була, бехи також влучали. Тобто різні цілі насправді.
Втім, і про музику Олексій не забував. У місце дислокації він привіз електронні барабани, але вони згоріли після влучання російської міни. Пізніше воїн купив клавішні і почав вчитися грати на них за уроками на Ютубі.
На клавішах мені просто подобалося грати. Я насправді на них не вмію, так, щоб прям я і ноти вираховую від ноти до, що там за нота. От, просто якось, ну, можна сказати, що це для себе.
Але вийшло не тільки для себе. Олексій створив міні-альбом з трьох композицій. Всі мелодії в ньому спокійні і ліричні.
Записали на студії. Мій друг, з яким ми колись грали також, він це все звів, оформив з гарним звуком. Ну і, власне, вийшло те, що вийшло.
Олексій збирає кошти на ремонт автівок мінометників. Якщо у когось є бажання і можливість, можете долучитися до поповнення банки. Оксана Коновець, Іван Пономарьов, Dnipro TV.
20 лютого Україна вшановує пам'ять героїв Небесної Сотні. Відзначають полеглих захисників і в Дніпрі. На алеї пам'яті героїв Небесної Сотні та загиблих воїнів АТО зібрались представники обласної та міської влади, військові, духовенство та молодь, аби віддати шану всім, хто віддав своє життя за незалежність та державність України.
Я хочу нагадати, що тоді міністр внутрішніх справ Захарченко, громадянин Росії, голова СБУ, громадянин Росії, голова Міністерства оборони, громадянин Росії, російська агентура при Януковичі фактично керувала Україною і готувала до повної здачі нашої державності. І тільки завдяки Героям Небесної Сотні, людям, які тоді 11 років тому вийшли на Майдан, нам вдалося зупинити цей повзучий російський наступ, повзучу російську окупацію. Росія, Кремль, Путін не могли відреагувати інакше, як спустити на Україну всіх своїх собак. Люди, які загинули в цей день 11 років тому на Майдані, це, по суті, перші жертви українсько-російської війни.
У Дніпрі відкрили шосту частину проєкту «Історії героїв». На банерах 45 портретів полеглих захисників, їхній бойовий шлях та подвиги. На кожній конструкції розташовані QR-коди, завдяки яким можна дізнатися історію загиблого бійця. Проєкт стартував ще у серпні минулого року, і нині загальна кількість історій захисників, увічнених на банерах, сягнула 270. Дар'я Лисенко продовжить.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
У сквері героїв відкрили шосту частину меморіального проєкту «Історії героїв». На церемонію були запрошені родичі та близькі полеглих захисників. Серед них і Богдан, який прийшов шанувати пам'ять свого батька. Той ще з 2017-го добровольцем воював у Азові.
Він приймав участь у операції на Світлодарській дузі та безпосередньо в обороні Маріуполя та деякі операції на Волноваському напрямку та в 22-му на початку повномасштабного вторгнення. Дяка тим, хто організовує такі місця пошани, бо тіло батька нам ще не передали і немає місця, де можна поспілкуватися.
Вшанувати пам'ять свого чоловіка прийшла і Марія разом із восьмирічною донькою Ангеліною. Родина не стримує сліз, дивлячись на портрет свого захисника.
26 лютого, як тільки почалась війна, 26 числа він пішов добровільно до військкомату. Зразу сказав, я буду йти, тому що якщо я туди не піду, значить вони прийдуть до нас. Для того, щоб вони до нас не прийшли, я повинна захистити свою сім'ю.
На 15 тригранних конструкціях 45 історій життя, служби та подвигів загиблих військовослужбовців.
На кожній конструкції розташований QR-код, який веде на міський сайт MemoryDB.ua, там, де можна прочитати більш детальну історію того чи іншого героя. Так само можна доповнювати ці історії і оновлювати їх, тобто додавати якісь біографічні довідки.
Сергій Луденський додає, подібний меморіальний комплекс є ще у Новокодацькому районі і невдовзі їх по місту побільшає. Дар'я Лисенко, Юрій Даницький, Dnipro TV.
СБУ запобігла теракту у Дніпрі та затримала групу російських агентів. Вони планували підірвати колишнього правоохоронця, використовуючи саморобний вибуховий пристрій. До групи входили 52-річна медсестра з Вінниччини, 26-річний безробітний чоловік із Харкова та його 20-річна подруга. Всі вони були завербовані через телеграм-канал, де пропонували швидкі заробітки. За планом, пара з Харкова отримала вибухівку в Нікополі та перевезла її до Дніпра, аби передати співучасниці з Вінниці. Жінка мала активувати пристрій дистанційно, коли ветеран поліцейський наблизиться до свого гаража. Контррозвідка затримала вінничанку на місці, коли та готувалася привести пристрій у дію. Пару з Харкова піймали одразу після цього. Наразі всі троє затримані та отримали підозру. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі.
Вранці у Дніпрі на перехресті набережної Заводської та вулиці Юрія Кондратюка в районі Червоного Каменю сталося ДТП. Постраждала 4-річна дитина. Камери ситуаційного центру зафіксували момент аварії, на якому видно, що автомобіль «Міцубіші» занесло на дорозі, після чого він врізався у відбійник і зачепив легковик «Рено». За інформацією Дніпра оперативного, у салоні «Рено» перебували дві жінки з дитиною. За словами матері, під час зіткнення малеча вдарилася головою об переднє сидіння. Медики екстреної допомоги оглянули дитину. Серйозних травм не виявили. Тим часом на набережній Заводській у Дніпрі на ранок сталася ще одна аварія. Ймовірно, однією з причин ДТП стала негода. Через зіткнення утворився величезний затор біля Кайдацького мосту. Станом на зараз стабільний рух там відновився. Інформація про постраждалих у ДТП відсутня. А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!